Дівчатка, всім привіт-привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і я рада всім, хто завітав на мій в'язальний канал. І сьогоднішнє відео в нас буде присвячено спільнику «Торбочка_щастя». Вже ви бачили моє вступне відео, хто не бачив, залишу посилання, переходьте, ознайомтеся, що я там планувала, що хотіла взагалі <clears throat> зв'язати. В принципі, ні від чого не відступаю, так і планую, все-таки залишається. Також ви можете в описі під відео піти під відео дівчат, які є також учасниками в цьому спільнику, підтримати їх, подивитися, надихнутися. Там багато цікавих моделей, які б я хотіла повторити і для себе. Ну, але на все потрібен час. Ну і, дівчатка, наше відео ми розпочнемо із сумочки на канві. Так, я хочу собі хутряну ось таку сумочку. У мене давним-давно лежить ця канва. В мене лежить ось така чудова пряжа YarnArt Mink, 100% поліамід, в 50 грамах 75 метрів, колір 347. Дуже ніжний, приємний, гарний. Але що, дівчатка, ще у вступному відео вам казала, що я купувала і ремінець до цієї сумочки, і застібку. Досі не можу знайти, тому я вирішила, якщо я не знайду. <laughs> Я навіть віднайшла те відео, де я знімала розпаковку і все це показувала. Не знаю, можливо, я комусь чи віддала, чи що. Якщо знайду, то будуть вони на цій сумочці. Якщо не знайду, дівчатка, то фіолетова сумочка, якою я так рідко користуюся, вирішила, все одно я рідко нею користуюся, а фурнітура там гарна, тож я дам їй <laughs> другий шанс, друге життя. І заберу ту фурнітуру на ось цю сумочку. Ще Не знаю, з цією пряжею я ще не працювала. Звичайно, що своїми враженнями поділюся з вами. Навіть не уявляю, <laughs> як це зараз буду вишивати. Єдине, що я дивилася якісь шорти на YouTube, подивилася, що там ось так скріплюють канву, ну, щоб побачити взагалі, хоч як ця сумочка буде виглядати. Дивіться, яка вона буде малесенька. До речі, вона мені в цьому році буде досить такою доречною, мені буде де з нею погуляти. Так що в мене вже є бажання її зробити. І така думаю, ну чому руки раніше не доходили? Ну, от бачите, всьому свій час, є такий класний спільник, і завдяки ньому я тепер зроблю нарешті собі цю сумочку. Хотіла сказати, зв'яжу, але тут, дівчатка, вишивка буде. Ну що ж, зараз подумаю, як це вишивати, що і як робити, взагалі, як сюди підклад вшити. Не маю жодного поняття, що я робитиму, але, як кажуть, очі бояться, а руки роблять. Ну, ось так якось і буде. Ну і, звичайно, буду вам показувати, як буде народжуватися ця така манюнька моя. Ну, ось, дівчатка, поки що купила два моточки. Один взагалі, мабуть, і не використаю. А може і використаю, хто знає. Дивіться. Обв'язала. Так, я не вишивала, а обв'язувала. Зараз покажу як. Дівчатка, знаєте, що виявляється незручно, було б краще набагато, якби це була якась більш-менш суцільна деталька. Ну, можна було б якось, а можливо б і не вийшло, а можна було б отут хоча б боковинки, щоб якось були суцільні. Ну, дуже багато детальок, які мені тепер доведеться зшивати чи обв'язувати гачком. Подивимося. Так, дивіться, як виходить у мене. Все дуже швидко, за один вечір це було все зроблено. Чесно кажучи, я думала, що це все, <clears throat> вибачте за мій голос, бо я захворіла. Я думала, що це буде якесь більш лахмате полотно, щось таке лахмастик буде. Але ні, ось так виглядає. Я думала, такий <laughs> буде повністю пушок. Дівчатка, пішла я дивитися майстер-класи, і я знаю, що по канві вишивають, і знайшла там, як вишивають ось такою пряжею. Я ж думаю, вона лахмата, така пухнаста. Це буде не принципово, як саме вишивати, тобто не потрібно ніякі візеруночки використовувати.
Але ж там показують, що відрізав там, наприклад, метр нитки і вишиваєш. Думаю, боже, це взагалі це будуть хвостики, і я точно <laughs> цю сумочку не буду завершувати, бо хвостики не люблю. Порилась, порилась іще, знайшла майстер-клас ось як гачком обв'язувати. Так що сумочка в мене все ж таки, дівчатка, буде плетена гачком по канві. Чесно ж скажу, ось цю найдовшу детальку було обв'язувати взагалі дуже незручно, не було як її тримати. Це ще добре, що вона по ширині така, не широка. Зараз покажу як. І спочатку, дівчатка, там в майстер-класі казалося, що візьміть там через дві, через три ячейки, ну от, проплітайте. Я думаю, та ні, треба там через одну хоча б, і трошки було забите полотно. Я його, ну як забите, пух оцей забивався, пушинки ось ці. Я його розпустила і прошивала через дві у третю ячеєчку. Ось, наприклад, у мене петля, я її витягую на довжину слідуючої ячейки, позаду підхоплюю ниточку і пров'язую. От як ніби з'єднувальними стовпчиками ми працюємо. Ну, якось не дуже, чесно кажучи, воно зручно. Ну, але таку малесеньку сумочку можна і обв'язати. Ось так от. Далі витягую на 1, 2 в третю ячейку, на ось цю довжину. Так, там підхоплюю ниточку і витягую. Ось так от. Так що все дуже просто. Тепер я подивлюся, як детальки, чи зшиватиму, чи буду обробляти гачком. Подивлюся, тому що ось тут боковинка, бачите, дуже видно ось цю канву, дуже-дуже її, дівчатка, видно. Так що, ну, в принципі, робиться все дуже швидко, незаморочливо і виходить доволі так непогано. Ну що ж, дівчатка, і ось готова моя сумочка. Ось, як ви бачите, фурнітуру я запозичила з фіолетової, ну, взагалі я тією користуватися і не буду. Єдине, що дуже важкенький тут оцей ланцюжок, ремінець, <clears throat> ну нічого. Не знаю, дівчатка, таки не знайшла я свою фурнітуру, що до неї купувала. Ну, не знаю, чому так. Так, дівчатка, я вже її двічі вигулювала доволі вдало. Вона привертає <laughs> безліч уваги, всім вона цікава, всі про неї запитують. Що хочу сказати, доволі вона ще і містка. Тобто всі жіночі штучки, які нам, дівчатам, потрібні, в неї з легкістю помістилися. Підклад я ніякий не робила. І що в мене, <clears throat> я стикнулася з такою проблемою, що в мене ж ось тут був такий квадратик пластиковий. Я відразу ж пров'язала ж гачком всю сумочку, навіть не подумала про цей квадратик, бо я думала, що я знайду застібку свою магнітну, все буде окей. Але потім, коли ось цю застібку зняла, я зрозуміла, що, ну розумієте, аж сюди йде ось цей пластиковий такий квадратик ось цей, ну, мені точно не підходило. Я його просто зігнула, підшила ось тут все, тому що я вже не могла, дівчатка, повністю прошита сумочка, повністю прошиті боковинки, вже просто його відрізати. Ну, я не хотіла потім все перешивати. Його тут абсолютно не видно. Сумочці він не заважає, ніде він не помітний. Ось така гарнюнька, манюнька, я нею дуже-дуже, дівчатка, задоволена. Рада, що побачила запрошення в цей проєкт. Щиро дякую пані Олені, що придумала для нас такий класний проєкт. Цікавий. До речі, мабуть, буде другий сезон. І ще ж, дівчатка, я в цьому проєкті не встигла доробити іще одну сумочку. Я вам показувала із смайлами, але я її так і не довезла до ательє. То часу не було, то забула, то закрито, якось все не складалося. Потім я, до речі, нещодавно побачила в Pinterest, що підклад можна вшити руками. Там було на відео дуже чітко, класно, все так показано, і я вже думаю, як буде час, то вже пошию, дошию, дороблю все вже сама, не буду шукати, хто б мені все те пошив, ну, на машині. Ну, що хочу, дівчатка, сказати, що, ну, сумочка, вона, я хочу сказати, вона така доволі легенька, але коли її наповнюєш всіми необхідними речами, то все нормально. В мене є фото. Так, фото так, є, <laughs> здається, є фото, і вставлю вам взагалі, як вона ну, виглядає, як я в ній прогулювалася. Взагалі, ну, дуже класна, цікава. Я рада, що я її зробила для себе. Єдине, що це, ну, звичайно, не на кожен день, ну, десь на якісь виходи буду використовувати. Так що ось якось так.
Так що, дівчатка, ну що ж, один хоча б процес у мене готовий, готова робота. Я запізнилася з відео, але я вважаю, краще пізно його викласти, ніж взагалі ніколи, тим паче, що є готова робота. Так що якось так, я взагалі ці 2 місяці так швидко пролетіли, якось так швидко завершився цей проект, чат був чудовий, все було лайтово, мені сподобалося. І ще раз дякую пані Олені, дякую вам за увагу до мого каналу, буду вдячна за ваші коментарі. Напишіть, чи сподобалась вам така сумочка, чи собі б таку <laughs> зробили. І, дівчатка, я далі буду з нетерпінням чекати другого сезону.